Завдання 706. Три рибалки зловили 168 риб. Щукін зловив 5 чотирнадцятих усіх риб, Окунєв 8 двадцять перших усіх риб, а Карасьов решту. Скільки риб зловив Карасьов? Так, спочатку ми зможемо знайти, скільки риб зловив Щукін. Сказано, що він зловив 5 чотирнадцятих від усіх риб. Всього риб було 168. Згадуємо, що означає знаменник дробу. Він означає, що на скільки частин поділили щось ціле. В даному випадку щось ціле – це і є загальна кількість риб. Тобто ми загальну кількість риб, тобто 168, поділимо на знаменник, знайдемо, скільки становить одна частина риб, і помножимо на 5, тому що таких частин було 5, тобто Щукін зловив 5 чотирнадцятих. Запишемо все одним виразом. 168 поділити на 14 і помножити на 5. Так, 168 поділити на 14. По одному і по 2. Буде 12. І 12 помножити на 5. Так, 10 на 5 – 50. І 2 на 5 – 10. 50 і 10 – 60. 60 риб зловив Щукін. Друга дія. Так, Окунєв зловив 8 двадцять перших усіх риб. Знову те ж саме. Всього риб 168. Окунєв зловив 8 двадцять перших від усієї кількості. Те ж саме ділимо на знаменник і множимо на чисельник. 168 ділимо на 21 і множимо на 8. 168 поділити на 21 це буде 8. І 8 помножити на 8 – 64. Так, 64 риб зловив Окунєв. Так, а Карасьов зловив решту. Значить, ми вже дізналися, скільки зловив Щукін, скільки зловив Окунєв. І знаємо загальну кількість. Тому можна від загальної кількості відняти суму цих двох чисел.
І ми дізнаємося, скільки зловив риб Карасьов. Так, 60 і 64, 124, 168 відняти 124. Це буде 44. 44 риб зловив Карасьов. Це і є відповідь задачі. Наступне завдання номер 707. За 4 дні яхта капітана Врунгеля «Біда» пройшла 624 кілометри. За перший день було пройдено 2 тринадцятих усієї відстані. За другий 5 двадцять шостих. За третій 5 дванадцятих. А за четвертий решту. Скільки кілометрів пройшла яхта за четвертий день? Задача аналогічна попередній. Так, дивимось. За перший день було пройдено 2 тринадцятих усієї відстані. Значить, уся відстань 624 кілометри. Нам потрібно знайти 2 тринадцятих від цього значення. Тобто, що ми робимо? Знову ж таки, ділимо на знаменник, тому що знаменник показує, на скільки частин поділили дану відстань. І множимо на 2, тому що таких частинки було 2. Перше. 624 ділимо на 13, множимо на 2. 624 ділимо на 13. Так, 62 ділимо на 13. Можна взяти по, якщо по 5, то це буде 65, по 4. Так, 4 на 3 – 12, 4, 5, 52, 10, 104. 104 ділимо на 13. Так, якщо по 8, 3 на 8 – 24, позначили 2 і 10. Буде 48. Коли поділили, отримали 48 і помножити на 2. Буде 80 і 16, 96. 96 кілометрів було пройдено за перший день. Або можна записати пройшла яхта за перший день. Пройшла яхта за перший день. Так, друге. За другий 5 двадцять шостих. Ну, мається на увазі теж усієї відстані. Те саме. 624 ділимо на 26 і множимо на 5. Так, 624 Ділимо на 26. Так, по 2 буде 12, 1, 52. 104 ми вже ділили, а, ні, ми ділили на 13. 104 на 26. Ну, я думаю, по 4. 6 на 4 – 24, 2. Так, все правильно, 24. 24 помножити на 5. 20 на 5 – 100 і 4 на 5 – 20. Значить, буде 120 кілометрів пройшла яхта за другий день. Так, наступне за третій 5 дванадцятих усієї відстані. Знову таки, вся відстань 624. За третій день пройшла яхта 5 дванадцятих від усієї відстані. Те ж саме ділимо на знаменник, множимо на чисельник. 624 поділити на 12 і помножити на 5. 624 поділити на 12. Вже не вистачає місця. 624 поділити на 12. Візьмемо по 5, 5 на 2 – 10, 5, 1, 6. Так, ну 2 на 12 – 24. 52. І помножити на 5. Так, 50 на 5 – 250 і 2 на 5 – 10. 260 кілометрів пройшла яхта за третій день. Так, перший є, другий є, третій є. Далі за четвертий решту. Ну, загальна відстань відома, за перші 3 дні відома. Значить, можна від загальної відстані відняти суму перших 3 днів. Можна записати окремо, знайти суму перших 3 днів, записати в четвертій дії, і в п'ятій дії вже відняти від загальної кількості суму цих трьох. Ми запишемо одним виразом. 624 відняти суму трьох перших днів. Так, 120 і 260, 380. Далі 380 і 96. 380 і 90, це буде 470 і 6, 476. 6. І тепер 624 відняти 476.
Віднімаємо 14 відняти 6 – 8, 11 відняти 7 – 4 і 5 відняти 4 – 1. 148. 148 кілометрів пройшла яхта за четвертий день. Те, що й потрібно було знайти. Скільки кілометрів пройшла яхта за четвертий день? 148 кілометрів. Можна зробити перевірку. Так, суму перших трьох ми знаємо, 476, і додаємо 148. 476 додати 148. 14, 12, 6. 624. Загальна відстань. Так, переходимо до наступного завдання, номер 708. Маркіз Карабас подарував коту у чоботях 9 кг 450 г сметани. За перший тиждень кіт у чоботях з'їв 8 двадцять перших подарунка, а за другий тиждень 9 тринадцятих решти. Скільки кілограмів сметани з'їв кіт у чоботях за другий тиждень? Так, значить, за перший тиждень кіт у чоботях з'їв 8 двадцять перших подарунка. Ми знаємо, що всього йому подарували 9 кг 450 г сметани. Давайте ми з вами цю величину перетворимо у грами. 9 кг 450 грам запишемо у грамах. Ну, в одному кілограмові 1000 грам, значить 9 кг це 9000 грам. І ще 450 грам. 9450 грам. Так, значить, за перший день з'їв, за перший, не день, за перший тиждень кіт у чоботях з'їв 8 двадцять перших ось цієї величини свого подарунка. Знову ж таки, ми не забуваємо, що знаменник дробу означає, на скільки частин поділили щось ціле. Ну, в даному випадку, на скільки частин ділили подарунок, тобто вагу подарунка. На 21 частину поділили, і таких частин кіт у чоботях з'їв 8. Значить, ділимо на 21 і множимо на 8. 9450 ділимо на 21, множимо на 8. Так, ділимо 9450 на 21. Візьмемо по 4, буде 84, 10 залишилось, 5 зносимо, візьмемо по 5. 5, 10 і 0 знесли. 450. І помножити на 8. 400 на 8 це буде 3200 і ще 50 на 8 – це 400. 3200 і 400. 3600. 3600 грам з'їв кіт у чоботях за перший тиждень. Я запишу ось так, за перший тиждень. А ви запишете повністю відповідь. Не відповідь, пояснення. З'їв кіт у чоботях за перший тиждень. Третє. За другий тиждень кіт у чоботях з'їв 9 тринадцятих решти. Зверніть увагу, що тут уже за другий тиждень він з'їв 9 тринадцятих не від усієї ваги, а решти. Тобто те, що залишилось після того, як він з'їв за перший тиждень. Значить, спочатку ми знайдемо цю решту. Тобто від усієї ваги віднімемо те, що він з'їв за перший тиждень. Так, 14 мінус 6 – 8. І 8 мінус 3 – 5. Тобто решта – це 5850 грам. Решта. Так, і тепер ми зможемо знайти, скільки він з'їв за другий тиждень. Так, решта нам відома, а він з'їв 9 тринадцятих від ось цього числа, від решти. Тобто цю решту ділили на 13, і він з'їв 9 таких частин. Значить, записуємо 5850 поділити на 13 помножити на 9. Так, 5850 ділимо на 13. 58 ділимо на 13. Візьмемо по 4. Буде 12, сюди 1, 52. 6 залишилось, 5 знесли. 65 на 13 візьмемо по 5. Так, 15, 1, 65. Ну і 0 сюди знесли. Отримали 450. І помножити на 9. 400 на 9 – це 3600. І 50 на 9 – 450. 3600 і 450. 4050 грам з'їв кіт у чоботях за другий тиждень. Я напишу просто за другий тиждень. Так, запитання було яке? Скільки кілограмів сметани з'їв кіт у чоботях за другий тиждень? Ось ми знайшли. За другий тиждень він з'їв 4050 грам.
Але у завданні було сказано, скільки кілограмів. Значить, перетворимо тепер 4050 грам. Так, у кілограми і грами. 4000 грам це буде 4 кілограми і ще 50 грам. Ось, оце і буде відповідь. Переходимо до наступної задачі. <clears throat> Номер 709. Ілля Муромець заготував на зиму для свого коня 4 тони 9 центнерів вівса. За грудень кінь з'їв 3 сьомих усього запасу вівса, а за січень 9 чотирнадцятих решти. Скільки центнерів вівса кінь з'їв за січень? Так, знову таки, ось це число 4 тони 9 центнерів ми перетворимо у центнери. 4 тони 9 центнерів дорівнює. В одній тоні 10 центнерів. Значить, 4 тони – це 40 центнерів і ще 9. Значить, 49 центнерів. Так, за грудень кінь з'їв 3 сьомих усього запасу вівса. 49 центнерів – це і є весь запас вівса. Так, а він з'їв 3 сьомих від цього значення. Значить, 49 ділимо на 7, множимо на 3. Тому що весь запас ділили на 7 частин і кінь з'їв 3 таких частини. Тому ми поділили на 7, помножили на 3. 49 поділити на 7 буде 7, і 7 помножити на 3 – 21. 21 центнер. Так, центнер вівса з'їв кінь за грудень. Далі. А за січень 9 чотирнадцятих решти. Знову ж таки, не від усієї кількості, а решти. Значить, спочатку потрібно знайти решту. Значить, від усієї кількості віднімаємо те, що він з'їв за грудень. 49 мінус 21 буде 28 центнерів. Це решта. От тепер ми зможемо знайти, скільки він з'їв за січень. Так, решта це 28, а він з'їв 9 чотирнадцятих. Тобто ділили на 14 частин, а він з'їв 9 таких частин. Значить, <clears throat> 28 поділити на 14, помножити на 9. 28 на 14 – 2, і 2 помножити на 9 – 18 центнерів вівса з'їв кінь за січень.
Це те, що нас і запитували. Скільки центнерів вівса кінь з'їв за січень? 18 центнерів. Наступне завдання номер 710. Фермери Іван, Назар і Тарас виростили разом 612 тонн ячменю та поділили врожай між собою. Івану дісталося 5 сімнадцятих усього врожаю, Назару 9 шістнадцятих решти. Скільки тонн ячменю отримав Тарас? Так, всього виростили 612 тонн, Івану дісталося 5 сімнадцятих усієї кількості. Значить, 612 ділили на 17 частин, і він отримав 5 таких частин. Значить, ділимо на 17, множимо на 5. 612 ділимо на 17, множимо на 5. Так, ділимо 612 на 17. 61 спочатку беремо, ділимо на 17. Візьмемо по, якщо по 4 буде 40. Ні, по 4 буде багато, по 3. 21. І тут буде 5, 10 залишилось, 2 знесли. Так, тепер 102 ділимо на 17, я думаю, по 6. 6 на 7 – 42, сюди 4, так, 36. І помножити на 5. 30 множимо на 5 – 150, і 6 на 5 – 30. 150 і 30 – 180 тонн дісталося Івану. Тонн ячменю дісталося Івану. Так, Назару дісталося 9 шістнадцятих решти. Але решту ми не знаємо. Значить, спочатку ми знайдемо цю решту. Тобто від загальної ваги віднімемо те, що дісталося Івану. 612 відняти 180. Дорівнює. Віднімаємо. 11 мінус 8 – 3. І 5 мінус 1 – 4. 432 тони – це решта. Ну, або можна, ну, хай буде решта. Так. Назару дісталося 9 шістнадцятих решти. Тобто 9 шістнадцятих від ось цього числа. Тобто це число ділили на 16 частин, і Назару дісталося 9 таких частин. Тобто 432 ділимо на знаменник, множимо на чисельник. 432 ділимо на 16.
Так, візьмемо по 2, це буде 32. І 112 ділимо на 16. Візьмемо якщо по 7, тут буде 42 і тут буде 11. 27. І помножити на 9. 20 на 9 – 180 і 7 на 9 – 63. Тут було 180 і 63. 243 тони ячменю дісталося Назару. Дісталося Назару. Так, запитання було таке. Скільки тонн ячменю отримав Тарас? Іван ми знаємо, Назар знаємо. Залишилось знайти, скільки тонн отримав Тарас. Значить, ми від загальної ваги віднімемо суму того, що отримав Іван і Назар. 612 відняти 180 плюс 243. Так, 180 і 243. Буде 300, буде 423. 423. Так. І 612 відняти 423. Тут запишемо. 12 мінус 3 буде 9. Тут 10 мінус 2 – 8. І 5 мінус 4 – 1. 189 тонн ячменю отримав Тарас. Ну, чи дістав Тарас. Тарас. Так, можна зробити перевірку. 180 Іван дістав, Назар 243 і 189 Тарас. Тобто можна додати 180, 243 і 189. 3 і 9 – 12. Далі 8 і 4 – 12, 12 і 8 – 20 і 1. 21. 1 написали, 2 сюди. 1, 2 і 1 – 4, і ще 2 – 6. 612. Так, як і було сказано, 612 усього було ячменю. Так, але четверту дію можна було записати і по-іншому. Ми від загальної кількості відняли суму того, що отримав Іван і Назар. Можна було зробити по-іншому. Можна було від решти Від решти відняти те, що дістав Назар. І ми б знайшли, що отримав Тарас. Можна і так, можна по-іншому.